Середа, одинадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Із героєм Володимиром Піскуновим попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він проживав у селі Ружичанка, мав золоті руки, розповіли сусіди. Працював на пилорамі, також займався виготовленням ножів. У січні цього року Володимира Піскунова мобілізували до війська. Він служив у сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді. Загинув двадцять восьмого травня на Покровському напрямку. Герою було п'ятдесят три роки. У чоловіка залишились дві сестри та син, який теж стоїть на захисті України. Вічний спочинок Володимир Піскунов знайшов на Алеї Слави.
Односельці, я староста на своєму старостинському округу села Ружичанка, Карпівці, знала Володимира тільки з найкращої сторони. Спокійна, добра, порядна людина. Підробляв, ходив по заробітках, людина щира, людина відзивчива. Не було ніколи скарг, не надходило до сільської ради стосовно поведінки. Порядна і нормальна людина, яка віддала саме дорожче, що було, власне життя за нашу свободу, за нашу незалежність. Залишився в нього син, який воює на даний час.
Я дуже поважав цю людину, тому що він називається «Ніколанін вранін родині знамені». Пробачте, що я на російській мові сказав, але ж я сказав так, як воно є. Він дуже допомагав моїй матері. Я його дуже поважав за це. І я чим міг його, тим підтримував. Я дуже вдячний йому, і низький уклін йому за те, що він, от, ну, я не знаю, я, мене слів не вистачає.
Був одружений, правда, розлучився, проживав в нашому селі. Він вчився в одинадцятому Хмельницькому профтехучилищі. Правда, не знаю, яку здобув освіту, але справа в тому, що був майстром, який дуже гарно робив ножі. Підточував пили, працював колись він і на пілорамі, до речі, з дерева він теж майстер. Руки мав золоті. Це товариш мого чоловіка, які товаришували, до клубу ходили. Був мобілізований, не так давно був поранений. Тобто десь місяць чи скільки назад. Перед тим він був, місяць він нам не виходив на зв'язок, це він був в Мирному Донецької області. Потім це вже було Шевченко Покровського напрямку. За дві неділі, виходить, що на даний час до смерті. Позвонив до сестри, просив за все вибачення. Сестра отримала сповіщення в п'ятницю, це тиждень назад, що безвісти, і буквально в понеділок, що вже був загиблий.
Ще шестеро бійців із Хмельниччини повернулися додому під час учорашнього обміну полоненими. Троє із них з Хмельницького району, двоє із Кам'янець-Подільського, один із Шепетівського, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Саме вчора відбувся перший етап обміну в категорії важкопоранені та тяжкохворі. Всі, кого визволили, потребують негайної медичної допомоги, адже мають ампутовані кінцівки, проблеми із зором, абсцеси, інфекції, травми, осколкові поранення та хронічні хвороби. У частини визволених діагностований гепатит та туберкульоз. Нагадаємо, позавчора в рамках обміну вдалося повернути додому бійців віком до двадцяти п'яти років. У Хмельницькому судитимуть диверсантів Еф Ес Бе, які торік у грудні підірвали залізничну колію під час руху вантажного потяга. Це двоє місцевих жителів, повідомляють в обласному управлінні ес бе у. Чоловікам двадцять вісім та двадцять дев'ять років. Обоє – дезертири, які самовільно залишили свої військові частини і переховувались. Один із них – наркозалежний.
У поле зору Еф Ес Бе вони потрапили, коли шукали легкий заробіток на тематичних телеграм-каналах. Слідством встановлено, що для вчинення диверсії фігуранти виготовили саморобний вибуховий пристрій дистанційного керування, який начинили тротилом та пластидом. Готову вибухівку вони вночі заклали під залізничні рейки на відрізку залізниці у Хмельницькому районі. Самі ж залишилися чекати у припаркованому авто поруч. Зранку із наближенням локомотива зловмисники активували вибуховий пристрій, а для звітності перед окупантами їхні поплічники зафіксували підрив колії на камеру телефону. На щастя, тоді унаслідок події ніхто не постраждав. Машиністу вдалося вчасно зупинити потяг. Правоохоронці затримали обох зловмисників по гарячих слідах. Під час обшуку у затриманих вилучили елементи вибухівки, автоматичну зброю, велику кількість набоїв різного калібру, а також мобільні телефони із доказами роботи на окупантів. Наразі Служба безпеки завершила розслідування протиправної діяльності зрадників. До суду направлено обвинувальний акт за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України. Обвинуваченим загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Столітній пацієнт успішно переніс операцію в Хмельницькій міській лікарні. Чоловіка госпіталізували у важкому стані з діагнозом гострий холецистит. Хірурги ухвалили рішення оперувати його лапароскопічним методом. Під час втручання видалили жовчний міхур з ділянками некрозу. Напередодні унікальний пацієнт вийшов з лікарні і повернувся додому самостійно. У листопаді йому виповниться сто один рік. Це один із трьох мешканців Хмельницького такого поважного віку.
Волонтери Товариства Червоного Хреста України навчають рятувальників правил надання першої допомоги. Програма передбачає сорокавосьмигодинний тренінг. шістдесят відсотків – це практика та лише сорок відсотків – теорія. Під час навчань ДСНСівці ознайомляться з тим, як допомагати постраждалому із втратою свідомості, зупинкою дихання, сильною кровотечею, міновибуховими травмами, ранами та іншими невідкладними станами, які загрожують життю. Усього до курсу залучать близько ста тридцяти рятувальників. Зокрема, нині вони відпрацьовували алгоритм дій під час масштабної Д Т П.
Що трапилось?
Ви попали в Д Т П. Зараз надаю вам першу домедичну допомогу.
Що ще, що з шиєю?
Фіксую, фіксую тіло інородне, яке у вас застрягло в шиї. Тримайте, будь ласка, ось тут. Я буду накладати вам пов'язку.
Наші рятівники матимуть змогу відпрацювати ще раз навички серцево-легеневої реанімації, використання засобів для транспортування, для фіксації шиї, будуть допомагати постраждалим у Д Т П, відпрацюють навички зупинки кровотеч, роботи з ранами, роботи з опіками, робота з забоями. Наше завдання – навчити слухачів думати. Я завжди кажу про те, що ті знання, які ми даємо, і ті навички, які вони відпрацьовують, це ніби чарівний ящичок з інструментами. Вони навчаються володіти цими інструментами і вже розуміючи саму логіку модуля, саму логіку того, що відбувається, вони можуть зрозуміти, який саме інструмент використовувати.
З дві тисячі вісімнадцятого року є співпраця між Українським Червоним Хрестом і службою Де Ес Ен Ес, де ми проводимо сорокавосьмигодинну програму і проводимо, ну, на постійній основі. Ми проводимо рефреші в вигляді шестигодинних тренінгів, дванадцятигодинних тренінгів. Ось, а сорокавосьмигодинний тренінг, це він проводиться раз на п'ять, на п'ять років.
сімнадцять проєктів стали переможцями бюджету участі дві тисячі двадцять п'ять. Саме вони отримали найбільше голосів на платформі «Громадський бюджет». На їхню реалізацію зі скарбниці громади виділять п'ять з половиною мільйона гривень, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Щодо тематики, шість проєктів переможців стосуються реабілітації захисників і захисниць України, п'ять – соціальної підтримки військових та їхніх сімей, ще шість – національно-патріотичного та фізичного виховання дітей та молоді. До слова, участь у голосуванні цього року взяли більше тринадцяти тисяч жителів Хмельницької громади. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!